Ну що ж, друзі, Великобританія одна з перших країн, яка готова передати Україні заморожені російські активи. Але є один маленький нюанс. Вона це зробить у вигляді позики, безвідсоткової або у вигляді облігацій. Ще не вирішили остаточно. Як це буде працювати? Великобританія зараз надає нам велику позику на суму всіх заморожених російських активів і чекатиме, коли Росія програє війну. У цьому випадку, якщо Росія виплатить репарації Україні, Великобританія поверне ці заморожені активи Російській Федерації. Якщо ж Росія їх не виплатить, то ці заморожені активи залишаться у Великобританії. Як то кажуть, всі получаться в плюсі. Але навіть якщо і закінчиться війна, і Росія буде виплачувати репарації, то це займе десятиліття, тому що суми неймовірно великі. А ці кошти так необхідні Україні зараз. Тому якщо більшість країн візьме приклад із Великої Британії і перерахує Україні заморожені російські активи, то це буде нормальним таким поштовхом для того, щоб Україна озброїлась сучасною зброєю і могла боротися із Російською Федерацією. Друзі, як вважаєте, чи все-таки передадуть ці заморожені активи Україні, чи слова залишаться словами? Діліться своїми думками у коментарі і по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!